У вівторок, п'ятнадцятого листопада, Росія випустила понад дев'яносто ракет по території України і об'єктах критичної інфраструктури. Це один із наймасовіших ракетних обстрілів з початку повномасштабної війни. Попередній подібний обстріл відбувся десятого жовтня. Увесь цей час українці змушені адаптуватися до постійних відключень електрики та інших енергоносіїв. Як вчорашній обстріл пережила Черкащина, розкаже наша колега Галина Добровольська з радіо «На хвилі Корсуня». Галино, вітаю вас.
Вітаю, колеги.
Розкажіть, будь ласка, як Черкащина пережила вчорашній масований ракетний обстріл Росії по Україні? Чи є проблеми з електропостачанням у вас?
На Черкащині спрацювала протиповітряна оборона і досить успішно, потерпілих немає, як повідомив наш начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Пошкодження, пошкодження від уламків незначні. Місце влучання не вказують, ну це і зрозуміло. У нас дуже серйозно дотримуються цього правила нерозголошення. Минулого разу, коли були прильоти, у нас з цього приводу було затримано людей, які поширювали інформацію у соціальних мережах, тому зараз усі дуже ретельно дотримуються інформаційної тиші під час от таких подій. Ну, ситуація в енергосистемі нашої країни надскладна скрізь, і в тому числі і Черкащина потерпає зараз від відімкнень аварійних. У нас, зокрема, у Корсунь-Шевченківській громаді застосовані аварійні відімкнення електроживлення. Працівники районної електричних мереж, звичайно ж, якось уже нас привчили до того, що ми маємо погодинні відключення. Ми от знаємо, що в нас в певний час буде вимкнуто світло. От, але від учора, тобто від п'ятнадцятого листопада, у нас, звичайно, трішки цей графік збився. І ми розуміємо усі, люди не обурюються і, в принципі, як таких дуже катастрофічних відімкнень немає. Ми вже звикли до цих планових відімкнень, так би мовити, ми вже їх так називаємо. І, в принципі, переживають люди нормально.
Дякую, Галино. Розкажіть, будь ласка, як працюють медичні та освітні заклади в умовах постійних відключень?
М, Заклади освіти і охорони здоров'я, в принципі, у нас е, працюють у звичному для цього часу режимі. Е, Заклади охорони здоров'я зараз якось так уже відкоригували енергетики графіки відімкнень, що вони і не потрапляють у них. Ну, зазвичай м, постійно є електрика у наших лікарнях. Хоча, якщо вже таке і трапляється, то вмикаються генератори, вони є у лікарні. І ну, поки що ніби як таких ем, не було м, неприємностей з цим. А от у закладах освіти, де у нас змішана форма навчання, зараз там частково діти навчаються дистанційно, і якраз от проблема у тих, хто дистанційно навчається, тому що графіки погодинних відключень, зрозуміло, вибивають в певний період певних учнів, тому що ну, діти живуть в різних районах міста.
Галино, дякуємо за розмову. Як бачимо, проблеми з електропостачанням знайомі жителям і інших областей, не лише Рівненщини. Втім, люди розуміють, що це вимушені заходи у перемозі над ворогом.